Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я вам хочу показати наш будиночок підтриманого проживання, який ми будуємо, створюємо в селі Щербинівка Черкаської області. Цей будинок призначений буде перша черга для трьох людей з ментальною інвалідністю, людей, які хтось з них жив у психоневрологічних інтернатах, хтось, можливо, у сім'ях. Але тут вони можуть проживати у затишних, доволі комфортних умовах, які нічим не гірші і навіть кращі, ніж середні умови там у більшості українців. Тому майже півроку тому ми придбали старий будиночок, якому нічого не було, окрім ділянки, стіни, покрівлі. І завдяки вашим пожертвам ми змогли за півроку створити ось такий простір. Це от така перша кімната, доволі тепла, комфортна, затишна. Ми утеплили фасад будинку, ми підключили інтернет, тут всі комунікації, опалення створили, ну все майже з нуля. І зараз я вам покажу, що ми ще маємо в цьому будинку. Взагалі ми маємо три кімнати. Це така невеличка кухня, проміжна кімната. Вона ще не зовсім готова, але протягом, я думаю, 2 тижнів вона буде готова. Але вже зараз тут можна проживати і можна щось готувати. Ми закупили нормальні меблі, які скоро будуть встановлені. Так, а ось це у нас кімната. Тут у нас Сашко. Привіт, Сашко.
Привіт.
Це така невеличка кімната, типу кабінета, спальні. Але вона <laughs> така дуже затишна, незважаючи на свій об'єм. І бачите, Сашко тут може там гратися, він працює в інтернеті. Він перша людина, яка тут проживає, адаптується, він обслуговує себе самостійно, готує, може готувати багато чого, але, звичайно, він також потребує нашої підтримки там у закупках продуктів, там, ну, багато чому, але так, ось холодильник. Ось ще одна кімната, яка така <laughs> доволі довга, незвичної форми, але вона майже готова, залишилося лінолеум постелити тільки. І ми теж тут створимо якийсь простір, який буде корисним для мешканців. Так, а ось це вікно, замість вікна у нас будуть двері і буде робитися добудова з газоблоку. Там буде велика нова вітальня, там буде, що ще? Там буде у нас кухня нова, там буде ще одна кімната для мешканців будинку.
Але на це, звичайно, потрібні кошти. Десь, думаю, нам тисяч 10-12 доларів потрібно буде, щоб добудуватися. Так, це у нас прихожа. Вона теж ось-ось буде готова. Тут електрик має закінчити підключення різні. Але я хочу вам показати санвузол, тому що це дуже важливо, щоб порівняти санвузли, наприклад, в інтернатах, де у нас один санвузол буває на 20-30 людей. І буває у нас вони такі спільні, дуже грязні, дуже такі моторошні. І ось цей санвузол, да? Так, і у нас ще один санвузол, він майже готовий. На жаль, у нас будівельник трошки захворів, але обіцяє протягом тижня закінчити. Тут буде ванна стояти, тут унітаз, він вже там підключений, стиральна машинка, бойлер, тут буде умивальник. Ну, тобто всі умови, такий великий, комфортний санвузол. На трьох людей два санвузли, я вважаю, це два унітази, це дуже непогано і це важливо для збереження там інтимності і комфортних умов. Так, ну і трошки покажу вам, як виглядає будинок навколо. Ви бачите, фасад ми зробили з дерева, ми ще його не покрасили. Трошки треба зашліфувати, десь якісь дефекти невеличкі є. Але це один з найдешевших у цій місцевості способів зробити фасад. Так, і покажу трошки далі, відійду. Бачите, ось отак виглядає цей будиночок. А ось це ділянки. Там туалет зробили, от там 40 соток, тут дуже-дуже далеко, там межа нашої ділянки. Тобто ще є багато планів, що робити і що садити тут вже цієї весни, щоб виростити собі продукти якісь. Так, покажу також з цієї сторони. Ну, територія, звичайно, потребує ще уваги нашої, потребує створення затишку. Тут забор у нас такий страшний поки що, але ми його вже скоро доведемо до ладу. І ось так виглядає наш будинок. Тому забор буде красивий, перед забором буде цвітник, там туї, різні там рослини красиві. Я думаю, вже цього літа буде вигляд зовсім зовсім іншим. Тому, шановні мої, дякую всім, хто нам допоміг, допомагає, хто там перераховує 50-100 гривень, хтось там тисячу, 2000 доларів. Всім дуже дякую. Саме завдяки вам ми можемо щось змінити в нашій країні. Ми можемо дозволити людям жити не у психоневрологічних інтернатах, в жахливих умовах, де вони проживають по 5 25 людей в одній кімнаті, мають там один туалет на 20-30 осіб, не мають нічого особистих речей, а вони можуть проживати як звичайні люди на землі з нашою невеличкою підтримкою. Вони можуть бути корисні, вони можуть інтегруватися в громаду. Тому працюємо, створюємо цей і інші такі самі будинки підтриманого проживання. Дуже всім дякую.